Коробочка взуття сорту Cream+Extra літо, вага 35 кг, ціна акційна 16 800 гривень. Перша моделька — це в нас будуть ось такі Тімберленди. 41 розмір, ідеальний стан, п'ятка, стан сітки, просто все в ідеальному стані. Собівартість однієї пари орієнтовно 270 гривень. Це досить круто. Далі ось такі будуть найчики в нас. Також бомбезні. Розмір 37,5. Найчики. Далі у нас будуть ось така моделька замшева. Надіюсь, камера замшу класно передасть. Ні, вона виглядає якось дуже виленяно. Насправді це класний стан. 46 розмір. Ось такі найчики. Далі ще одні найки. Дуже також класні, ось такі. Класична така моделька, десь 36 розмір. Далі ще одні найки. Також дуже красиві, 40 розмір. Ось такі вони. Модельки, як ми бачимо, сучасні, класні дитячі соломончики. Ось такі. Тут є невеличкий відсоток дитячого, але це взагалі мінімально просто. Далі ось такі пумики. Коробка класна. Далі ось така моделька Адідасів. Це, мабуть, якась вінтажна модель. Ось такі вони будуть також в замші. І замша в пречудовому стані, вона не є затертою. Далі футзалки. Ось такі. Стан підошви, ну, достойний. Далі в нас будуть кросівки Діадора. Також гарне брендове взуття. Не таке відоме, як Nike чи Adidas, але воно є на ринку. Далі дуже класна пара Emporio Armani. На підошві все пробрендовано, язички пробрендовані. Отакі Emporio Armani. Гарні кедики. 38 розмір, до речі. Далі конверси. Також шкіряні. Ось такі, оп. Бачите, навіть не стерлась на підошві назва. Тобто це говорить про те, що це ідеальний стан. Далі адідасики. Ось такі. Знижка чи акція буде діяти ще недовго. Тому поки є така прекрасна можливість, можете забрати це взуття за зниженою ціною. Оп, такі найчики. Асікси. 27 см устілка в Асіксах. Далі дитячі пумики у нас будуть ось такі мілашні. Є. Наступна моделька, яку я хочу вам показати, це пуми чоловічі. Я чомусь думаю, що це також футзалки. Ну, це резина від штучного поля відбилася. Але стан у них просто бомбезний. Може, одну гру зіграли. Далі чоловіча класика, лакові туфлі ось такі.
Щось грязне. Так. Далі адідасики. Ну, вони круті. Ось такі на 27,5 см устілку. Гарненькі. Давайте далі. Також у нас тут попадаються стокові пари. Ось це, наприклад, буде сток. Геть новенька пара. Далі скейчерси.
Це поки що не чіпай.
Добре. Ось такі скейчерси. З 50 євро коштували. Класні чоловічі. Так, наступне. Що у нас тут наступне? Конверси. Ще одні. Вони такі самі, як були попередні. Ідентичні просто. Але коробочки круті. Шкіряна моделька. Мені здається, чоловіча. А хоча унісекс це просто кеди. 41 розмір. Жіноче зручне взуття, там ще купу кросівок, звичайно. Ось така моделька жіночого зручного. Мені подобається. Жіночі лофери дуже красиві, дуже. Просто максимальні. Максимально красиві. Наступні у нас будуть найчики. Ось такі з неоновими шнурівками. Ще одні дуже красиві. Ну, вони дорогі, писали в прямому ефірі, що від 200 євро така пара коштує. Ну, вони дуже красиві. Далі. Бенчі. Ось така моделька. Йдемо далі. Це будуть ось такі самі звичайні жіночі кросівочки. Також шкіра, текстиль. Наступні у нас будуть чоловічі. Ось такі. Ну, типу лофери. Так, давайте одразу з дитячого. Це дві пари дитячих адіків. Ось такі манюсики. Їх тут небагато, в принципі. Далі. Ось така моделька. Також саме звичайна класична пара кросівок. Хочу вам показати ще ось таку модельку. Їх тут буде дві однакових пари. Отак, по кольорах. Це один той самий бренд. Це спортивне взуття. Далі жіноче зручне, також шкіряний варіант. Далі. Хочу чоловічі лофери знайти, але мені <laughs> здається, я їх тут не знайду. Так, йдемо по порядку. Шкіряна жіноча моделька.
Далі. Сітка Вітя. Жіночі туфельки. Раз. І жіночі туфельки ось такі два. Каблука, до речі, тут теж не так вже багато насправді. Далі знову кросівки чоловічі. Ось такі. Не падати. Далі кедики. Також в шкірі, ідеальний стан. Єдине, що, можливо, треба буде почистити. Дуже красивий лот, мені подобається. Тут будуть ще дві пари туфельок, ось такі та ось такі. Тут п'яточка дуже красиво оформлена. І це також, до речі, шкіра. Давайте далі пройдемося. Це будуть ось такі жіночі, красиві. І ось такі чоловічі базові, ну як ізіки. Так, що у нас там далі лишається? Дуже красивий каблучок. Ось такий раз. Балеточки два. Філики у нас тут також будуть. Балеточки ще одні. Так, туфельки. Туфельки і босоніжки одразу. Ось такі туфельки, це Томаріси брендові. І жіночі тапочки. Далі. Така моделька кросівочок. Знову туфлі. Така моделька жіночого зручного взуття. Самі звичайні на липучках. Знову дуже красива пара. Туфель, вони такі як вельветові. Найчики. Отакі типу під Джордані. Чоловічі дуже красиві лофери, шкіряні, взагалі бомбезні. І залишається в нас тут дві пари. Одна пара дитячого, друга Emporio Armani. Ось такі кедики Emporio Armani і дитячі кроси. Також це дуже все схоже на правду. Не знаю, можливо, QR-коди якісь мають бути. Але для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 16 800.